520 російських загарбників покращили статистику Генштабу. Також за добу, що минула, сили оборони відправили на металобрухт 6 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони та збили 28 безпілотників ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 3 травня такі. Українські воїни ліквідували більше як 191 940 окупантів. Російська армія втратила 3702 танки і 7199 бойових броньованих машин. Знищено 2946 артилерійських систем загарбників. На 544 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 300 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5865 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2505 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 947 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 363 одиниці. Дані уточнюються.